Це один із тих фільмів, які я вирішив подивитися тупо через його каст. Я навіть не знав, що це за жанр та про що він взагалі. А просто обрав через акторів, а не тому, що він на хайпі у Тіктоці чи просто багато реклами було проплачено. Це фільм від APPLETV, тож його може подивитися кожен бажаючий з будь-якого гаджета та місця, if you know what I mean. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Самотні вовки». Давайте по порядку. Щоб не псувати перегляд і не руйнувати всю цю загадкову атмосферу, скажу тільки, що в одному готельному номері з однією впливовою особою сталася дуже непередбачувана ситуація, яку допомогти вирішити може лише спеціальний чувак, особу якого ніхто не знає. Тож викликати його було єдиним правильним рішенням, правда, згодом з'являється ще один не менш загадковий чувак. А сама справа стає куди більш заплутаною, ніж була спочатку, тож тепер їм вдвох треба розгрібати цю ситуацію. Дуже дивно, коли дивишся на знайомі обличчя і розумієш, яке ти вже старе, точніше, які вони вже старі. Тема віку трохи обігрується у стрічці, але не так бісить, як у деяких поганих хлопців, тут все виглядає природно. Найцікавіше тут саме хімія між головними героями, вони обидва тебе так бісять, але один одного вони бісять ще більше. Хоча, по суті, кожен з них грає себе типового. Є другорядні персонажі, але про все ви і так дізнаєтесь самі. Частково це детектив з елементами трилеру, хоча загалом це комедія, але типу більш серйозно, а не просто тупі жарти, тому і акторів взяли авторитетних. Хронометраж стрічки складає майже 2 години, це такий собі buddy-movie, розмови товаришів по цеху під сигарету під час запари. Він починається дуже спокійно, може навіть і нуднувато, але з кожною хвилиною набирає обертів і переходить у комедію, потім в епічний бойовик, а потім ти взагалі не розумієш, що від нього очікувати. І навіть погоні, які, до речі, вийшли дуже стильні. Рейтинг стрічки тут дорослий, причому не через купу крові, а саме через гумор та самі теми стрічки. Єдине, до чого можу доколупатися, це напевно те, як закінчився фільм, ну не дуже я таке полюбляю. Намагалися використовувати купу різних реальних локацій з використанням різноманітних камер. Тож комп'ютера тут практично нема, окрім сцен, де без нього не було б так епічно, наприклад, як під час слоумо, яке тут, звісно ж, є, але буквально декілька разів і дуже соковито, тож тут це не виглядає як баян. А так, головне тут, звісно, саме хімія між головними героями та теми, які вони піднімають. Багато музики, причому доволі таки впізнаваної та далеко вже не сучасної, що для мене тільки плюс, не виглядає попсово. Композитор стрічки Теодор Шапіро відомий за такими фільмами, як «Шпигунка», «Святий Вінсент» та «Трамбо».
Це однозначно фільм для домашнього перегляду, у кіно там нема на що дивитися, але він набагато цікавіший, ніж його оцінюють, ну і він розрахований на більш дорослу аудиторію. Ну, якось так. Ну а що?